Росли на полі колоски, які посіяв тато, і хоч малі вони такі, на них зерна багато. Цим колоскам нема ціни, вони стрункі, красиві. Я хочу, як вони, рости на Божій ниві, радіти Господі завжди, трудитися для Нього і кожен день рясні плоди приносити для Нього.
Завітала усім в місто у яскравому намисті, а в руках її пакунки, лану щедрого дарунки. На столі їх розкладає, всіх охоче пригощає, радить людям, щоб завжди Богу вдячними були.
Хор "Ми є церква Христа".